Гайда серфити, тільки не океанськими хвилями, а безмежними просторами інтернету. Ти можеш знати серфінг як водний спорт, ковзання на хвилях на спеціальній дошці. А з розвитком інтернету це слово стало позначати ще й перегляд веб-сторінок у браузерах. Про швидке та безпечне користування браузерами дивися далі у відео. Нагадуємо, браузер або веб-переглядач – це програма для перегляду веб-сторінок. Саме за допомогою цієї програми можна серфити в інтернеті. Про браузери ми вже говорили в іншому відео, можеш його переглянути. Браузери можуть бути вбудованими в операційну систему. Таким є, наприклад, браузер Microsoft Edge, який входить до складу операційної системи Windows, а також браузер Safari, розроблений корпорацією Apple для операційних систем macOS, iOS, iPadOS. Ще є браузери, які можна встановити на комп'ютерний пристрій додатково, наприклад, Google Chrome та Mozilla Firefox. Обидва браузери безплатні, їх можна вільно завантажувати. Хоча всі браузери різні, користування ними не дуже відрізняється. Ти вводиш запит, ключові слова чи адресу вебсайту, і в браузері з'являється зміст запиту, веб-сторінка. А за допомогою яких процесів це відбувається? Розгляньмо детальніше. Припустімо, ти хочеш зайти на наш сайт. Ти вводиш запит. Цей запит через браузер надсилається на сервер за допомогою мережевих протоколів, як от HTTPS. Отримані дані ти бачиш як веб-сторінку і можеш передивлятися доступну на ній інформацію. А для зручнішого користування браузером у ньому можна створити обліковий запис. Не перемикайся і зараз все дізнаєшся. Обліковий запис – це набір даних, засобів і прав доступу до певної системи. Обліковий запис зазвичай створюють на основі вже наявної електронної скриньки. Як створювати електронну скриньку, це ти можеш пригадати з іншого нашого відео. Зверни увагу, щоб створити обліковий запис у браузері Google Chrome, потрібна електронна пошта Gmail, а в Safari – iCloud. А зараз ми розглянемо, як увійти в обліковий запис Google в браузері Google Chrome. Заходимо в браузер Google Chrome. Угорі праворуч натискаємо на значок профілю. У спадному меню вибираємо «Вхід у Chrome». Вводимо адресу електронної пошти і натискаємо «Далі». Вводимо пароль електронної пошти і натискаємо «Далі». І на місці значка профілю тепер з'являється зображення з облікового запису твоєї електронної скриньки. Тож вхід в обліковий запис браузера виконано.
Маючи обліковий запис у браузері Google Chrome, ти можеш виконувати такі дії: синхронізувати роботу в браузері Google Chrome, тобто усувати розбіжності між даними на всіх своїх пристроях, налаштувати профіль у браузері Google Chrome, щоб користуватися сервісами Google, налаштувати конфіденційність і безпеку браузера, встановити браузер за замовчуванням та головну сторінку в ньому, налаштувати браузер під свої потреби, встановити папку для завантаження файлів, вибрати мову для показу веб-сторінок, перевірку орфографії тощо. Налаштуємо браузер. Натискаємо на три крапки вгорі праворуч біля зображення облікового запису. Так ми відкриваємо меню «Налаштування і керування Google Chrome». У спадному меню вибираємо «Налаштування». У пункті меню «Ви і Google» можна налаштувати синхронізацію. Натискаємо на «Увімкнути синхронізацію». У списку для синхронізації пропонуються закладки, автозаповнення, розширення, історія та інші переваги. Можна скористатися списком за замовчуванням чи виконати власні налаштування. Натискаємо на «Керувати даними для синхронізації», щоб вибрати потрібні дані. Натискаємо «Синхронізувати все» і «Підтвердити». Синхронізацію увімкнено. У цьому ж розділі можна налаштувати профіль, його назву, колір теми браузера, аватар. Перш ніж налаштувати конфіденційність і безпеку, переглянь посібник із конфіденційності. У ньому ти дізнаєшся про можливі налаштування безпеки браузера та зможеш їх застосувати. Це печиво, англійською мовою ще можна сказати cookie. А це також печиво, файл cookie, якщо точніше. Файли cookie – це текстові файли, у яких зберігається інформація про веб-перегляд. Наприклад, дані облікового запису особи, яка переглядала певний сайт. На деяких веб-сайтах ти можеш побачити такий запит, у якому в тебе просять надати дозвіл на використання файлів cookie. Ти можеш погодитися або ні. Кешовані файли – це дані сайту, зображення відео тощо, які зберігаються на пристрої для швидшого завантаження сторінок під час наступних відвідувань сайту. Та якщо їх накопичиться багато, це може призвести до сповільнення роботи пристрою. Щоб відновити його продуктивність, кешовані дані можна видалити. Розгляньмо це на прикладі браузера Google Chrome.
Відкриваємо меню налаштування і керування Google Chrome. Вибираємо налаштування, конфіденційність і безпека, видалити дані веб-перегляду. З'являється вікно. Тут можна вибрати період, за який потрібно видалити дані веб-перегляду, наприклад, за останні 24 години. Далі визначаємо, які саме дані ми хочемо видалити. Залишаємо історію веб-перегляду, але видаляємо файли cookie та кеш. Натискаємо кнопку «Видалити дані» і позначені дані видаляються. А як розширити можливості браузера, розглянемо за мить. Розширення браузера – це невеликий програмний модуль, за допомогою якого можна розширити деякі функції браузера, покращити його безпеку та продуктивність. Прикладом розширення є VPN або віртуальна приватна мережа. Це сервіс для захисту інтернет-з'єднання та забезпечення конфіденційності в інтернеті. За допомогою VPN можна шифрувати дані, маскувати IP-адресу пристрою та безпечно користуватися інтернетом, зокрема через публічну мережу Wi-Fi. Як під'єднати розширення? Відкриваємо меню «Налаштування і керування Google Chrome». Вибираємо налаштування «Розширення». Відкриваємо веб-магазин Chrome, щоб ознайомитися з розширеннями. Усі розширення тут упорядковано за сферами застосування, наприклад, освіта. Тут є навчальні платформи, словники, програми для репетиторства на основі штучного інтелекту. Встановімо, наприклад, розширення Google Перекладач. Бачимо сторінку розширення з інформацією про нього. Вибираємо «Додати в Chrome», натискаємо «Додати розширення», і тепер до нього можна отримати доступ через панель браузера. Вводимо слово і отримуємо переклад. Якщо потрібно, можна перейти в повну версію Google перекладача. А які розширення стали б у пригоді тобі? Напиши в коментарях. Запам'ятай, браузер або веб-переглядач – це програма для перегляду веб-сторінок. Обліковий запис – це набір даних, засобів і прав доступу до певної системи. Файли cookie – це текстові файли, у яких зберігається інформація про веб-перегляд. Кешовані файли – це дані сайту, зображення відео тощо, які зберігаються на пристрої для швидшого завантаження сторінок під час наступних відвідувань сайту. Розширення браузера – це невеликий програмний модуль, за допомогою якого можна розширити деякі функції браузера, покращити його безпеку та продуктивність. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.